Виконуємо номер 7.16 з підручника Геометрія 8 та номер 15.16 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. З року в рік лісівники Вінниччини залучають до акції «Майбутнє лісу у твоїх руках» школярів. Так, учасники та учасниці учнівських лісництв заклали для висаджування саджанців дуба ділянку прямокутної форми 15 метрів завдовжки і 8 метрів завширшки. Скільки мішків чорнозему знадобилося для її закладання, якщо на кожний квадратний метр ділянки потрібно 40 кг чорнозему, а мішок уміщує 100 кг? Приступаємо до виконання, знайдемо площу ділянки. Для цього 15 множимо на 8. Отримаємо 120 метрів квадратних. Це площа ділянки. Тепер знайдемо, скільки необхідно чорнозема. Відомо, що на кожний квадратний метр потрібно 40 кілограмів. Тому 120 множимо на 40. Отримаємо 4800 кілограмів. Потрібно чорнозему. У кілограмах, а нам треба у мішках. Скільки мішків? І мішок уміщує 100 кілограмів, тому 4800 ділимо на 100, отримаємо 48 мішків. Потрібно чорнозему. Записуємо відповідь 48 мішків. Номер 7.16 із підручника Геометрія 8 та номер 15.16 з підручника Математика 8 виконано.